П'ятиліття хрещення Богом береженої батьківщини нашої України, про милість життя, мир, здоров'я, спасення, прощення та відпущення гріхів і прогрішень наших, і щоб милостивий Господь Бог наш подав нам єдність віри та причастя Святого Духа і охоронив нас від усього зла та помилував нас. Ще молимо, щоб чоловіколюбець Бог наш зберіг боголюбивий український народ у чистоті святої Христової віри, захоронив його святими ангелами своїми у всякій побожності та додержанні заповідей своїх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб зберегтися містові цьому і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної та праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Святий рівноапостольний Володимире, з усіма угодниками української землі, моли за нас, заступницю християн Пресвяту Богородицю, щоб донесла до Бога оці наші благання, та щоб ми сподобилися, як діти Божі, всі разом прославляти пресвяте і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Премудрість.
Від херувимів, і незрівнянно славніший від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Трішки ширше, дякую вам всім. Трішки, будь ласка. Чуть-чуть туди назад, відійдіть, будь ласка.